Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Дивовижна ловитва риби. Люди юрмились навколо Ісуса, щоб послухати Його проповідь біля Галилейського моря. Натовп ледь не зіштовхав Ісуса у воду. Ісус побачив при березі два порожні човни і увійшов до одного з них. Потім Він попросив Симона Петра, якому належав човен, трохи відпливти від берега. Петро саме полоскав свого невода. Тоді Ісус, сівши в човни, навчав народ, що був на березі. Коли Ісус закінчив проповідувати, то звернувся до Симона Петра. «Відпливи подалі і закинь свого невода», – сказав Ісус, – «ти зловиш багато риби». «О, ми ловили цілу ніч», – відказав Петро, – «і не зловили нічого, але раз ти кажеш зробити це, я зроблю». Тож Петро та його брат знову закинули свого невода. Цього разу невід наповнився рибою настільки, що почав рватися. Тоді Петро гукнув своїх друзів Якова та Івана, що були в другому човні. Невдовзі обидва човни наповнилися рибою настільки, що ледь не втонули. Раптом Петро збагнув, що сталося диво. Він припав до Ісусових колін. «Господи, відійди від мене», – сказав Петро. «Я не гідний перебувати поруч з тобою». Петро і інші вжахнулись від кількості впійманої риби. «Не лякайся», – сказав Ісус Петрові. «Віднині ти будеш ловити людей для Бога». Повернувшись на берег, Петро, його брат і друзі Яків та Іван покинули свої рибальські човни і пішли за Ісусом. З того часу вони допомагали Ісусові навчати людей про Бога.